Хто такі пророки та чим вони відрізняються від лжепророків? Пророки – це посередники Бога, які облічають людей у гріху. Допустим, в когось це ідолопоклонство, сатанізм, і направляють їх до Бога. Саме через них Бог давав знамення, щоб люди довіряли їм. Сьогодні люди думають, що пророки – це ті, які гадають. До прикладу, о, в тебе там буде багатство, спадщина прийде, машина буде, шубу роздати і навіть можуть нагадати родину. Звичайно, це лжепророки. Справжні пророки Божі – це світло цьому світу. Святий Дух прийшов облічати людей у гріху, а не роздавати певні якісь матеріальні блага. Біблія також попереджує берегтися лжепророків, які приходять до нас в овечій шкурі, а внутрі вовки хижі. І так тільки по плодам дізнаємося про них. Самий великий пророк в очах Бога – це Іван Хреститель. Він був обичним пророком, що навіть не совершав ніяких чудес, просто проповідав покаяння, облічав царя у гріху. Так сказав сам Господь. В Біблії також був один приклад, де коли люди хотіли судити та вбити жінку за гріх блуд, Господь не остався в стороні і не зробив вигляд, що ніби нічого не знає, і не повів себе як страус, а взяв і вступився, і сказав: хто без гріха, нехай перший кине в камінь в неї. Виходить, отходя від Слова Божого, ми ведемо себе як страуси. Майже в будь-яких сферах потребується сміливість та відповідальність. І вибір за кожним. Читайте Біблію, вивчайте Писання. Амінь.